Вітаю вас, друзі! Сьогодні сирники. Якби ви знали, скільки разів я готувала сирники, які не вдавалися, аж поки не знайшла для себе ці ідеальні пропорції. Тепер ділюсь рецептом з вами. Кількість та вага інгредієнтів буде в описі під відео. До кисломолочного сиру додаю жовтки, цукор, ванільний цукор та борошно. Сиркова маса має трішки липнути до рук, забивати борошном не потрібно. Посипаю робочу поверхню борошном та розкатую ось таку ковбаску. Нарізаю на шматочки приблизно товщиною 1 см. Сирники завжди формую за допомогою склянки. Цей спосіб мені найбільше подобається. Обсмажую сирники з обох сторін на невеликій кількості олії до готовності. Ось і все. Смачного!